Привіт! Ви на каналі CryptoManiaUA. Мене звати Роман. Тут я показую тестнети такими, якими вони є насправді, без обіцянок, без реклами і без фантазій, лише мій реальний досвід. У цьому відео поділюся проєктом, який я зараз тестую, і покажу, чому звернув на нього увагу і що роблю в процесі. Для початку кілька слів про сам проєкт. Ambient – це Layer один, який поєднує блокчейн і штучний інтелект. Його ідея – запускати та перевіряти ШІ обчислення прямо в мережі, дешево і прозоро. А щоб краще зрозуміти, наскільки серйозні в цього проєкту плани, давайте подивимось, хто в нього інвестував. Проєкт уже залучив близько восьми мільйонів інвестицій на ранній стадії. Серед інвесторів відомі криптофонди, такі як A шістнадцять зет, Delphi Ventures та Amber Group. Також серед ангельських інвесторів Анатолій Яковенко та Рей Гогал, співзасновники Solana. Простими словами, якщо сказати, у проєкт зайшли люди й фонди, які вже будували великі блокчейн-системи. Тож Ambient виглядає як проєкт із прицілом на довгу дистанцію, а не швидкий хайп. До речі, якщо вам цікава тема тестнетів і таких проєктів, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я кожного дня ділюся корисною інформацією, оновленням по проєктах і тим, що тестую в моменті. Також підтримайте відео лайком і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові розбори та тестнети. Особисто для мене Ambient цікавий тим, що поєднує блокчейн і ШІ на базовому рівні, а не як додаткову фічу. Тема штучного інтелекту тільки набирає обертів, і якщо такі рішення дійсно запрацюють ончейн, це може бути важливим напрямком на майбутнє. Тому далі у відео я покажу, що саме потрібно зробити в цьому проєкті і як я проходжу активність крок за кроком. Ну а усі корисні посилання з цього відео і інформацію ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Посилання на конкретний пост буде під цим відео в описі. Ну і давайте почнемо з першого пункту. Це реєстрація на Ambient. Натискаємо і потрапляємо на цю сторіночку. Тут ми можемо зареєструватись або через пошту, або через наш Google аккаунт. Я буду це робити через Google аккаунт. Натискаємо. Після чого обираємо там свій Google аккаунт і проходимо покроково. І ви потрапляєте на цю сторіночку. Вам тут потрібно буде створити ім'я команди і обов'язково вам потрібно буде створити свій public key. Для цього натискаємо Create Key.
Натискаємо "Завантажити", і вантажиться ось отакий ключик. Його обов'язково потрібно буде зберегти. Добре, після цього нам потрібно законектити наш Solana Wallet. Для цього ми натискаємо Link Wallet. Натискаємо Phantom Wallet або який у вас інший гаманець. Натискаємо Connect. І все, ми зробили. Далі натискаємо Sign Up. Трішечки чекаємо і потрапляємо ось на цю сторіночку. Далі, після цього нам потрібно перейти до Drops і натиснути Create Drop. Це ми будемо з вами брати тестові монети. Для цього тут натискаємо одиничку, максимум можна один взяти тестовий токен, і натискаємо Submit Request. Добре, статус Pending, потрібно дочекатися, поки тут буде виконано. Я чекати не буду, тобто давайте з вами розберемо інші е, пункти. Що для нас ще цікаво тут? Team, тут ви можете типу бачити свою команду, але воно нам не обов'язково. А A P I ключі тут, можливо, буде там якісь A P I під'єднувати, але ми також його використовувати не будемо. Потім у нас є білінг, тут ми можемо купляти якісь токени, поки теж ми цього робити не будемо, нам потрібно буде просто тестувати чат. Ну і, до речі, є також support. Тут всі посилання, якщо ви знайдете якийсь баг або вам щось не сподобається, тут ви зможете е, написати в команді, щоб вони це виправили, або е, дати якусь пораду, якщо вона дійсно цікава. Ну і документацію також можете з нею ознайомитись. Ну, а саме головне, це в нас е, New Chat. Ну, тобто у нас дві вкладки, це Drops, е, тут ми один раз беремо тестові, і New Chat. Тут нам потрібно буде а, тестувати три моделі. А, в нас є чат, а, це у нас звичайна розмова, думки, сумніви, дискусії. А, вам тут не потрібно щось вигадувати. Ну, наприклад, задавати питання типу, як думаєш, людям зараз легше вчитись, ніж десять-п'ятнадцять років тому, чи навпаки. Це має звучати як думка людини, а не запит до експерта. Потім, натиснувши на ось цю стрілочку, ми можемо обрати Thinking. А що це таке? Thinking – це думай повільно. Це режим, де модель довше міркує, а не відповідає одразу. Тут важливо дати їй задачу, а не питання з життя.
А там дилеми, аналіз причин. Ну, наприклад, подумай над е, цим поетапно. Чому люди відкладають важливі справи, навіть коли добре розуміють наслідки. Тут важливо не поясни, не порадь, а подумай, проаналізуй і розміркуй. Тобто таким чином повинні у вас бути питання. Ну і останнє — це research. А, Тут е, знайди і поясни. Це режим для фактів, е, порівнянь систематизації, а не для філософії. Тут треба конкретика, об'єкти порівняння. Наприклад, порівняй наукові підходи до пояснення падіння мотивації з часом після постановки е, цілі. Е, нейтральний, робочий, без мені цікаво і без особистих історій. Це я намагаюсь своїми словами вам розповісти, для чого ці чати потрібні і які тут питання потрібно задавати. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Ну а щоб це краще зрозуміти, давайте ще раз повернемось до мого телеграм-каналу, де хочу показати вам невеличкий промпт, яким я користуюсь. Ви можете його скопіювати та перейти в браузер до джі пі ті Chat. Вставляємо сюди запит та натискаємо Enter. Це як приклад. Я не кажу, що вам потрібно тупо це скопіювати, вставити і е, щоб по цьому промпту вам робили запити. Е, це ви можете таким чином подивитися, як роблю я, і, можливо, щось змінити. Можете навіть використовувати і мій, якщо ви дуже ліниві, але краще все ж таки вмикати свою логіку і вчитися е, працювати. Ну і таким чином ми бачимо, що е, тут в нас є питання чат, є thinking питання і є е, research. Е, потім ми копіюємо е, наше питання, переходимо до Ambient, вибираємо чат, який нам потрібен. Е, ну, ми обрали чат, е, вставляємо і натискаємо Enter. Чекаємо, поки нам нададуть відповідь. Е, потім ми копіюємо цю відповідь, переходимо знову ж таки в джі пі ті чат і пишемо: я запитав ось це, він надав мені таку відповідь. А, зроби ще одне питання, наприклад, і вставляєте, яку вам надали відповідь. Він вам надає ще одне питання, ви берете це питання, знову йдете в Ambient, вставляєте і копіюєте відповідь. Потім вставляєте сюди, і якщо не хочете так довго робити, Просто пишете, що ось він надав відповідь, треба це питання вже закривати. Напиши, що йому треба сказати. Вам джі пі ті-чат пише, ви повертаєтесь, вставляєте і все. Ви запитання закрили. Далі ви берете новий чат, тут натискаєте, вибираєте Thinking, знову ж таки сюди переходимо, обираємо ось це і таким чином ви робите. Якщо є можливість, таке краще робити кожного дня по одному запитанню до кожної моделі. Я не впевнений, що це буде впливати на щось в майбутньому, але краще це робити, якщо ви все ж таки зацікавились проєктом і вірите в те, що буде в майбутньому якийсь airdrop. Тобто у нас є ключ, можливо, цей ключ ми потім будемо десь вставляти, і за те, що ми спілкуємось з моделями, нам будуть надавати якісь винагороди. Це тільки мої думки. І також велике таке а, вам повідомлення. Не вставляйте одразу відповіді. Тобто, якщо велика відповідь, почекайте одну-дві хвилини, щоб це виглядало так, як наче ви обмірковуєте і знову ви будете задавати питання. Ми не знаємо, як вони будуть потім це відслідковувати, але краще діяти як людина. Сподіваюсь, ви зрозуміли. А, ну і четвертим пунктом також я залишу вам а, посилання на їх Discord. Ви там можете пройти верифікацію і вибивати ролі. Я цим займатися не буду, а дуже багато часу витрачається на це. Ну і на цьому етапі проєкт виглядає саме так. А, знову ж таки, я планую кожного дня тестувати всі три ШІ моделі, задаючи хоча б одне запитання кожній, а, щоб подивитися, як вони будуть поводитися з часом. Ну, якщо це вам цікаво, ну, насамперед буду для того, щоб була активність. А, я і надалі буду стежити за проєктом і писати всі оновлення в Telegram. Тому, якщо з'явиться щось нове, ви точно це не пропустите. Усі апдейти і корисні посилання, як завжди, публікую в Telegram-каналі. Посилання на пост є під цим відео в описі. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.